Вітаю вас, шановні українці. Вітаю з Різдвом Христовим, свято, яке наступає. Хай вам завжди щастить. Хочу поздоровити наших захисників на фронті. Велика вам подяка, хлопці, за вашу ратну пожертву. Бо якби не ви, то все. Ось будемо зустрічати Новий рік 2024. Що він нам принесе, невідомо. Дуже ворог сильний і непередбачуваний. Його жорстокість не має меж. І знову рубають ялинки, смереки, сосну. Цей варварський звичай прийшов з Кацапії знищувати молоді насадження. Помню історію в школі. Нам дітям розповідали на уроці, що Петро І започаткував таке святкування, вибачте. А невже у нас немає свого? Є. Помню, батько вносив в хату сніп жита, кутю ставили на покуті. Це по-українському, і ми святкували Різдво. Хіба ялинки винні, що вони гарні? Вже вирубали половину Карпат. А це чисте повітря, якого ми вже майже не маємо. Стільки автомобілів, тракторів, і все це йде в повітря. І ми цим нещастям дихаємо. Я дуже проти вирубки хвойних дерев. Я так думаю. Потрібно законом заборонити вирубку хвойних насаджень під Новий рік. Від адміністративної до кримінальної відповідальності. А гірлянди можна повісити і в вікні. І вам буде приємно, і з вулиці гарно. Декомунізація йде дуже важко. Ось Вірка Сердючка не може позбутися своєї зірки на прибацаній голові. Андрію, причепи трішки мозку на голову. Я думаю, тризуб краще буде замість п'ятиграної. Співаєш ти красиво, що є, то є. От і співай на здоров'я. А гуморист з тебе ніякий. Позор України. Дальше.
Ми всі дивимось телеканал ICTV з червоною зіркою в лівому верхньому куті. Логотип такий. Давно потрібно поміняти цей логотип. Дуже гарно бачив без тризуб або прапор України. Що руки не доходять. От ICTV 2 нормальний логотип. До чого це я? А до того, що пора жити по-своєму, а не по-кацапському. На цьому бажаю вам гарно зустріти Різдво Христове по-новому, не по-комуністичному. Надійтесь, надійтесь на краще, вибачте. Воно буде обов'язково, в мене сумніву немає, що Україна переможе з Божою поміччю. І з поміччю західних країн. Ми, українці, дуже вдячні вам за вашу помощь. Не залишайте нас сам на сам з Кацапією. Нам дуже важко. Україна буде вільна. Хто думає інакше, заперечуйте мені. Слава Україні! З вами був Іван Гордилюк.